Всім привіт, мої хороші! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні в мене, я верніше продовжую приймати гостей. Сьогодні приїхала до нас Оксана. Я неймовірно рада цьому. Ну як вона могла мене не привітати з моїм днем? А попередньо я вам говорила, що вона приїде, і ми вирішили, на дворі так гарна, така погода, в хаті жарко, і ми вирішили вийти десь ближче до Дніпра, просто з нею випити по келиху, насолодитися тишею природи і провести гарно час. Ми взагалі з нею не сумуємо і завжди в її компанії весело і круто. Посидимо з нею такою дівочою компанією. У мене, до речі, сьогодні ще був робочий день, тому швиденько прийшла, переодягнулася, вже зібрана, і будемо десь їхати. Не знаю ще, правда, куди, але десь хочеться на Дніпро. Ми вже приїхали, вирішили з дівчатами, що я запропонувала, хочу на Робінзон. Я давно тут не була, до речі. Хто з Черкас знає, що це за заклад, він на Дніпрі. Тут також затишно, такі як альтанки, я не знаю. Для кожного окремі, гарна територія, вихід до Дніпра. Там хтось також щось відмічає, але тихо, музика тиха. І дівчата десь побігли Дніпро дивитися. Так, атмосферно тут. Ксюнічка, як вам тут?
Добре, вибирайте, вибирайте.
Оксаночка,
Добрий день. Ми прийшли трошки розрадитися, відпочити і посидіти.
відпочити. Я казала, що активно в мене ніхто не горцає, не співає, не танцює, а просто посидіти, повечеряти.
Да.
Боже, Оксана, ти шикарна.
Просто, да, дякую.
А Дана нам замовила столик. А де ти нам замовила столик?
Нам сказали оцей, але нам вибираємо.
Беседку, але можемо брати те, що хочемо. А що, ми можемо тут сісти?
Дарина хоче, щоб на Дніпро був. А от тут краще туди. Що там?
Зараз визначимося, де ми сядемо.
А тут
Друзі, яка краса. Боже, як гарно. Тут ми, мабуть, і сядемо, да?
да.
Крутяк.
Да, ну тут тільки що не м'яке, але нічого, зато їхали.
Наш славетний Дніпро.
Боже мій, дарую вам знову атмосферу. Ви говорили, дякую вам за позитив, за цю атмосферу. Нереально. Хто в Черкасах? Приїжджайте. Дуже класно. А тихо. Водичка, звісно, цвіте вже. Подивіться ззаду. Позаду мене, яка краса. Клас. Реально можна купатися. Але вбрані по-святковому, тому сьогодні купель відміняється. Просто посидимо, поспілкуємося з Оксаною. Отримаємо насолоду, позитивні емоції. Ну, супер. Взагалі рада, що у нас є така можливість просто виїхати. І, звісно, хочеться побажати всім, щоб була така можливість, щоб ми здобули перемогу і вся Україна могла просто так собі дозволити посидіти, посвяткувати, особливо ті міста, які в окупації. Я знову сумую. Ну, ідемте, будемо замовлення робити. Так, наше замовлення. Звісно, захотілося стейка, салатик, всіх по стейку, картошка фрі, дівчат так само. Дана, ти що замовила? Пивко? <laughs> Даринка замовила пепсі-колу, а ми з Оксанкою шампанське. Оксанка мені буде зараз щось бажати.
За Світулечку. Да, Світік, з твоїм день народження. Я вже казала тобі в той день, коли ти народилася. Головне мирного неба і здоров'я, жіночого щастя. І дуже люблю такі побажання, така фраза моя любима. Хай Господь береже тебе від помилок, від поганих людей і марних тривог.
Дякую, моя рідна.
Хай в твоєму житті буде так, як ти хочеш, бо ти цього гідна. За тебе.
Дякую. Ура! Геніально. І ще салатик гриль.
О, салатик нам фірмовий гриль принесли.
Да, фірмовий гриль принесли. Дівчатка, всім дякую, що ви сьогодні зі мною, і всім смачного.
Давайте, за тебе.
Трошки вайбу у відео. Дніпро на вечір схвильований, а такий вітерочок, так гарно, прохолодно, просто неймовірно. Хочу, щоб ви подивились на цей вид моїми очима і, можливо, трошечки розслабились.
<laughs> Пара сидить, просто мочить ноги у воді. Боже мій, це і є щастя. Наша Даночка скоро від'їжджає, і діти просто тішаться компанією один одного. Дарина і Дана, подивіться. Красуні наші. Будемо засумувати за нею. Дві сестри. Просто дві сестри. Найрідніші. Боже мій. А ви ж, мабуть, не знаєте, Дана від'їжджає по обміну ще раз. Ну, не ще раз, а хочу сказати, що програма по обміну студентів, вона їде навчатися в Іспанію на півроку. Тому вони зараз такі от чуттєві моменти, тому що побачимо ми її не скоро. Наші любі дівчата. Вже звечоріло. Насолоджуємося цим вечором, передаємо вам атмосферу. Подивіться, яка краса, який Дніпро. Цього року не вдалося нам, українцям, відвідати моря, так?
Так, ну, здебільшого просто це складно, немає перельотів прямих, треба шукати якихось <clears throat> ну, якихось вильотів з інших країн. У мене друзі їздили, хтось їздив літаком, хтось.
Ну, я, до речі, не можу їздити, поки війна. Я, наприклад, можна з Польщі, можна знайти вихід, але хочеться, щоб ми виїхали, да?
Ну, емоції, да, можна, з Молдавії, Молдови летять.
Скажіть, будь ласка, друзі мої, хто зі мною погоджується вилетіти з нашого рідного Борисполя?
Ай, да, як ми це завжди робили.
Я полечу в Турцію, лише в Туреччину полечу лише з Борисполя.
Обов'язково. І в Грецію полетим, і в Іспанію полетим.
І в Грецію полетим, і всюди. Боже, дочекаємося перемоги, а поки наш Дніпро нас радує, ми насолоджуємося. Подивіться, які в нас хвилі.
Такий шум прибоя.
Пірс підсвічується. Хто в Черкасах, хто наші гості. Будь ласка, відвідайте цей заклад. Це не реклама, бо подумають, що ще реклама.
Насолода. Ні, насолода, насолода. Я приїхала,
Насолода. Да, він не такий, може, шикарний, як фешенебельні ресторани, але оцей вид позад нас, він вартий багато.
але молодці. Да. Шикарний, все одно.
Ну, багато чого.
Дуже смачно годують. При тому, що, ну, якби ціни не заоблачні.
Ну, нормальні, да.
Ні, ні. Дуже, дуже смачно, дуже комфортно. Пледики винесли, чистенько, гарненько.
Ну, взагалі, да.
Оксана замерзла, вже куртку одягнула, а я так втомилась на роботі, і жарко так було, що я в цій сукні, в своїй, в шовковій, вона мені, ну, нормально зараз, да, комфортно на таку погоду.
Нормально якраз, да, комфортно. Тут дають пледики кому холодно. Ми такий смачний салат на грілі якби скуштували.
Ну, кухня нормальна.
Стейк, шикарно, шикарно.
Кухня нормальна.
Приходьте.
В інсту викладаю, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. В Інстаграм підписуйтесь, щиро вас запрошую. Мені лестить, коли от підписники, я не буду, хто, ну така активна моя підписниця, говорить: дівчата, ви круті, я з вами.
Дякую, дякуємо вам.
Я люблю цих жіночок. І я вам хочу відповісти, ми вас також любимо, тому що ми щирі, що відчуваю, те вам і передаю.
Ой, дякуємо. <laughs> Да.
От що переживаємо, те вам і передаю.
Дякую.
Тому щиро вдячна, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, будь ласка. Темно, але вайбово. Насолоджуємося цим моментом. Знаєте, сидимо, але не перестаємо думати про події, про війну в нашій країні. Ми ніколи про неї не забуваємо. Можливо, це здається непомітним, але завжди в душі є тривога, завжди в душі є переживання. Допомагаємо хто чим може нашим хлопцям ЗСУ. Вони в нас найкращі, вони непереможні. Їхній вірі в нашу перемогу можна лише позаздрити, і їх боротьба дарує нам ось такі тихі, спокійні дні. Кожному дню моєму, я так рахую, ми завдячуємо саме їм. Тому дякую їм, дякую. Хлопці, ви круті. Що я можу сказати? Ми вже вдома, насолодилися цим вечором. Сподіваюсь, передала вам цей атмосферний такий от настрій. І хочу зараз в подальшому ставити фрагмент, як ми прощалися з Даною. Тому що Дана дійсно від'їжджає в Іспанію і... Ой, я не можу. І сьогодні останній був вечір. Боже, я прощаюсь з Данчиком, того, що я бачу її. Блін, Дана. Вона уїжджає. Вечір закінчується. Дякую тобі величезне, я тебе люблю. Іди сюди.
Данчурчик, я тобі бажаю успіхів, Господи, моя рідна. Ти така розумна, така наша гордість. Щоб ти досягала всього самого найкращого і мріяла повернутися в нашу країну. У нас буде перемога обов'язково.
Конечно, я повернусь сразу. Я сейчас буду плакать, Света.
Я дуже буду плакати. Боже мій. Я тебе дуже люблю. Ти мені як дочка, реально.
Конечно, я сюда росла. Я все время приезжала.
Боже, любі мої, як провожаю рідну доньку, от реально просто. Моя рідна просто. Я тебе люблю, все. Я буду тебе чекати просто неймовірно. Свої сестри прощаються. Господи, я піддалась почуттям. Боже мій, Данчик, я тобі бажаю всього самого найкращого. І повертайся в нашу країну. Просто. Вибачте за такий чуттєвий момент.
Все.
Пока, я тебе люблю, пока. Вже новий день. Збираємось також на прогулянку. Оксана залишилася в нас ще на тиждень в гостях. Захар. Вже в наш підріс козак. А вчора класно посиділи. Хочемо піти десь ще на каву.
Да.
О, Оксанка. Сьогодні, кажу, новий день. Ми з тобою шуруємо на каву.
Гарний, гарний, гарний новий день.
А куди ми йдемо?
Ой, ми сьогодні хочемо, щоб Світуля нас повела на смачнющу чай чи каву, на мохіто.
Фабрику, да?
Ми сьогодні красиві, в нових нарядах.
Так, ми завжди з тобою гарні.
Ідемо знову на пригоди.
Завжди.
Дай Боже, дай Боже, поки миру нам, перемоги нашим хлопцям, сили, зброї.
Та да, ми це не перестаємо повторювати.
Я не можу, не можу, да. Ми тільки про це плачеш і дуже їм завдячуємо, завдячуємо.
Так.
Ой, так, все добре.
Так, да. Поп'ємо просто каву.
Да.
Завтра вже робочий день.
Робочий день у Світулечки, а в мене відпустка.
Да, я казала, що ти на тиждень приїхала.
Ага. Да.
Ми ще неодноразово з вами зустрінемося з Оксаною. Можливо, ще десь є в нас такі готельно-ресторанні комплекси. Ми в одному з них вчора були, це Робінзон, да?
О,
А ще є інші. Хочемо просто відвідати.
да. І вам покажемо.
Да, і вам покажемо, що йдемо на каву.
Да, на каву з нами пішли.
Привет.
Захар, ти прям в унісон з футболкою блакитного кольору.
Да, я с тобой. Да, я тебе махаю, Свет.
Тоже копіює мене. Так, знімає влоги на телефон. Ти молодець, ти зняв влог?
Да. Да, я снимаю.
Зараз шукаємо, де сісти. Гарна територія, я вже вас знайомила з фабрикою. Десь в мене є окреме відео. Хочемо десь сісти.
Юля, там кальяни курять.
Кальяни курять. Ну, давай десь.
Да, йдемо туди. Бо ми ж дітей там не покормимо.
Ну, дуже гарно. Вже зробили замовлення, чекаємо. Але на цьому я і хочу завершити цей влог. Дякую вам за перегляди, дякую вам за підтримку. До нового включення. Ще будуть на зустрічі з Оксаною. Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Цілую вас, обіймаю.